У рамках програми «Interreg» Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна реалізується проект під назвою «Безпечні та ефективні кордони в регіоні Карпат». Ми на початку чергового проекту.
Egy újabb uniós projektnek a kezdeténél vagyunk.
Дуже часто, крім позитивних аспектів проживання у прикордонних регіонах, люди відчувають і негативні сторони такого життя.
A határmentiséget nem csak élvezik, hanem itt szenvedik a határmenti települések. Olyan problémák, nehézségek vannak a határátkelés kapcsán, főleg a várakozással, amelyek megoldandó kérdések az itt élők számára, illetve az itt közlekedők számára.
Це проявляється у першу чергу в проблемах під час перетину кордону. Вони пов'язані, наприклад, з дуже довгим часом очікування, і ця проблема має бути вирішеною.
Ezért nagyon fontos, hogy minél több párbeszéd, tapasztalatcsere legyen a határ mindkét oldalán érintett szervezetek között.
Тому дуже важливо, щоб між прикордонними регіонами відбувалися обмін досвідом, діалог. Цей проект покликаний забезпечити платформу для цього діалогу, і ми сподіваємося, що за результатом діалогу будуть і результати та прийнятні потрібні рішення.
Ez a projekt arra szolgál, hogy keretet adjon ennek a párbeszédnek, és remélhetőleg a párbeszédből eredmények is születnek.
Партнером програми «Безпечні та ефективні кордони в регіоні Карпат» з угорського боку є Європейське об'єднання територіального співробітництва «Тиса». З українського боку – Міжнародна асоціація інститутів регіонального розвитку, а також Служба з відновлення та розвитку інфраструктури Закарпаття.
Відкриваємо дуже серйозний проект, який має великі амбіції, який називається «Безпечні кордони». А важливо те, що цей проект підтриманий програмою Interreg Next Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна. І ми маємо дуже хороший, міцний консорціум, який створений для реалізації даного проекту. А сьогодні в місті Кішварді ми приїхали з потужною делегацією, яка представляє учасники, це учасники Державної митної служби України. В Ужгороді у нас відбулася величезна конференція, так само присвячена розпочатку даного проекту, де були присутні Державна прикордонна служба України і, відповідно, та служба, яка займається розбудовою транспортної інфраструктури і прикордонної інфраструктури, це служба відновлення та розвитку інфраструктури у Закарпатській області. Тобто всі служби, які займаються розвитком інфраструктури і безпекою кордонів, вона, вони представлені в даному проєкті, і ми сподіваємося, що ми зможемо налагодити ефективну співпрацю, створити спільні проекти, спільний план дій, який передбачатиме успішну реалізацію, покращення інфраструктури між Україною та Угорщиною, яка направлена на безпеку кордонів.
Програма «Безпечні та ефективні кордони в регіоні Карпат» покликана покращити транскордонну співпрацю між Україною та Угорщиною.
Magyarország az Európai Unió tagjaként egy vámuniónak a tagja, ami azt jelenti, hogy a vámellenőrzéseket az unió külső határain kell megejtenünk.
Угорщина, будучи членом Є С, є членом Митного союзу. Це означає, що митний контроль ми повинні проводити на зовнішніх кордонах Є С.
Hazánk kettő ilyen külső határszakasszal rendelkezik, a déli oldalán a szerb
Угорщина має два таких зовнішніх кордони – на півдні із Сербією і на сході з Україною.
Illetve itt a keleti oldalon Ukrajnával szomszédos.
Українсько-угорський кордон є у певному розумінні винятковим, адже поки на півдні мова йде про балканську транзитну лінію, то тут, на кордоні з Україною, набагато інтенсивнішими є трафік між населенням по обидві сторони кордону, адже між людьми дуже сильні зв'язки в економічній та культурній площині.
Sajátos az ukrán-magyar határ abból a szempontból, hogy itt délen inkább a tranzitforgalom jellemző, a balkáni tranzitút múlik ott. Itt Ukrajnában viszont sokkal erőteljesebb a kis határforgalom, a határ két oldalán élő emberek nagyon szoros gazdasági, kulturális kapcsolata, amit ez a konferencia azt gondolom ma is jelez, ami meghatározza a határforgalmat.
Ця конференція теж вказує на це, і цей процес впливає на трафік на кордоні з Україною. Що стосується вантажного трафіку, то за останній період все дуже змінилося, адже по сусідству з нами, на жаль, триває військовий конфлікт.
Teherforgalomban pedig nagyon sokat változott a helyzet az elmúlt időszakban, hiszen sajnálatos módon egy háborús konfliktus zajlik a szomszédunkban.
Ще до початку військового конфлікту було помітно пожвавлення транзиту китайського контейнерного перевезення, але це на сьогодні майже повністю припинилося, проте замість цього з'явилося вантажоперевезення іншого характеру.
Előtte nagyon felélénkült a kínai konténeres forgalom, ami viszont a háború kitörésével szinte teljesen megszűnt, és ehelyett más termékek forgalma vált jellemzővé.
Тут у першу чергу йдеться про зернові культури, перевезення яких майже повністю перелаштувалося з морських на сухопутні перевезення.
Ezek közül is kiemelkedik egyik oldalról a gabona, amely sajnos a közúti forgalomra terelődött a korábbi tengeri szállítás helyett, és ez megjelent itt a keleti határainkon is.
Це ми побачили на наших східних кордонах. З іншої сторони, потрібно згадати про гуманітарні вантажі, які прямують до України з Угорщини та інших країн Є С.
Másrészt pedig a segélyszállítmányok, amik viszont az Európai Unióból és Magyarországról próbálnak eljutni különböző ukrán segélyszervezetekhez.
Метою програми «Безпечні та ефективні кордони в регіоні Карпат» є підвищення ефективності управління кордонами шляхом впровадження європейських стандартів та координації діяльності митних і прикордонних служб двох країн.
Mindannyiunknak a legnagyobb vágya, álma, kérése, imája, hogy ennek a háborúnak minél hamarabb vége legyen, hiszen pontosan tudja, aki itt él, hogy ez milyen nehézségeket okoz mind a Ukrajna életébe, és ezt átvetítve mit okoz a határátlépésnél is.
Найбажанішою мрією кожного з нас є те, щоб ця війна якомога швидше скінчилася. Кожен, хто живе тут, у цьому регіоні, дуже добре розуміє, які труднощі спричиняє ця війна, як з огляду на саму Україну, так і стосовно перетину кордону. Дуже важливо говорити і про зону Шенгену, адже до цього, якщо хтось хотів заїхати з України до Шенгенської зони, то міг це зробити через угорський кордон.
De nagyon fontos a másikról is beszélni egy kicsit, ez a Schengen, hiszen ahogy el is mondtam eddig, ha valaki be akart jönni Ukrajnából Magyarországra, az gyakorlatilag egy határát.
Але як Румунія теж вступила в Шенгенську зону, то кількість трафіку на наших кордонах знизилася. Сподіваюся, що ця програма дасть можливість нам розібратися із цими проблемами. За планом, програма «Безпечні та ефективні кордони в регіоні Карпат» сприятиме оптимізації процедур контролю, зміцненню прикордонної безпеки та приведенню українських пунктів пропуску у відповідність до вимог Європейського Союзу.
Bemutassuk a magyarországi jó tapasztalatokat. Már ellátogattunk az ukrán delegációval a záhonyi határátkelőre, bemutattuk számukra, hogy hogyan működik ez a magyar oldalon a határ működése.
Важливо, щоб ми представили партнерам хороший досвід Угорщини. Ми побували з українською делегацією на ка пе пе у Загоні, показали їм, як функціонує ка пе пе на угорській стороні.
Egy izgalmas kutyát mutattunk őket.
Ми також побували на ка пе пе «Берег-Шурань», де працює унікальна система сканування і для пішоходів, які перетинають кордон з Угорщиною.
Továbbá ellátogattak a beregsurányi határátkelőre is, ahol Magyarországon egyedülálló módon szkenneres, gyalogosok számára egy szkenneres beléptetőrendszer működik.
Програма «Безпечні та ефективні кордони в регіоні Карпат» також сприятиме зміцненню охорони кордону, скороченню часу, необхідного для процедур контролю, та покращенню співпраці між прикордонними службами двох країн. Загальний бюджет проекту перевищує триста тридцять три тисячі євро.